З першого по сьоме серпня у світі триває Всесвітній тиждень підтримки грудного вигодовування. Його мета – підвищити обізнаність батьків немовлят про переваги та користь грудного вигодовування. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, діти на грудному молоці мають кращий імунітет та навіть вищий рівень ай к'ю.
Дитинка тільки народжується, відразу викладається на тіло матері, щоб відбувся контакт шкіра до шкіри. Якщо це кесарев розтин, то маму можна на деякий час замінити тато або хтось із близьких. Також в цей період бажано в перші півгодини від народження дитинку прикласти до грудей, тобто, щоб відбулося перше годування дитини. Цей весь процес контакту шкіра до шкіри та перше годування забезпечують сильний імунітет дитини, а також зберігається тепловий ланцюжок, відбувається колонізація організму дитини флорою.
Грудне молоко матері є унікальним натуральним продуктом харчування для новонароджених, який не повторить жодна штучна суміш. У своєму складі воно має понад чотириста корисних вітамінів і мінералів.
Грудне молоко краще засвоюється, воно гарно втамовує спрагу, тому що на вісімдесят сім відсотків складається з води. Також довготривале годування грудьми формує правильний прикус щелепи дитини. Повноцінно формується шлунково-кишковий тракт. Грудне молоко дитині передаються безліч антитіл від матері до різних бактерій та вірусів, що формує в подальшому сильніший імунітет дитини.
На запитання, скільки потрібно годувати дитину грудьми, однозначної відповіді немає, говорять лікарі.
Рекомендовано Всесвітньою організацією також основний період годування – це мінімум шість місяців. А взагалі рекомендують годувати до двох років, тому що це корисно не лише для дитини, але й для матері. Тому що грудне вигодовування знижує у мами ризик на онкологічні захворювання, раку молочної залози та яєчників.
У пологовому відділенні Центральної міської лікарні породіллям розповідають та показують, як правильно прикладати немовля до грудей.
У нашому пологовому будинку завжди мамі допоможуть і декілька разів покажуть, допоможуть правильно прикласти, тому що неправильне прикладування до грудей загрожує тим, що може бути травматизація сосків, також неправильний прикус дитини формується, так, вона не наїдається. В кожній палаті в нас висять прям роздруковані такі картинки, як правильно прикласти, як дитинка повинна виглядати, що мама повинна відчувати під час годування. Тіло дитинки повинно бути перпендикулярно до мами. Повинно бути, щоб нижня губка трішки випирала, тобто ну, було її видно. Мама повинна чути і відчувати, як дитинка тягне молочко, вона чує, як дитинка ковтає. Мама може тримати дитину в різних положеннях, які будуть Зручні їй, так. Ну, головне, щоб правильно була головка розміщена щодо грудей мами.
Зазначимо, що гасло тижня грудного вигодовування у дві тисячі двадцять четвертому році – це ментальне здоров'я мами та її підтримка на шляху грудного вигодовування.